Вітаю вас, глядачі! Сьогодні будемо робити дуже смачні, ну нереально смачні цукати із кавуна. Кавунчик, я думаю, у нас полюбляють майже всі. Те, що він корисний, це теж знають всі. А те, що він іде без відходів, його можна готувати, я думаю, мало хто знає. Тому я сьогодні вам розкажу і покажу, як можна приготувати такі делікатесні, смачненькі, дуже корисні цукати із кавунчика. До речі, кавунчик у мене домашній. І дивіться, який він красивий і смачний, смачний. І бачите, в нього така скибка внизу, така товстенька. Нам потрібні саме такі товстенькі внизу скибки. Бачите? О, отакі. Оце нам такі потрібні для цукатів скибки. Тому кавунчик скоренько з'їдаємо, а скибочки залишаємо. Оце в нас саме те, що треба. Бачите, внизу біленький такий прослоєчка, скибочки товстенька. Отакі саме нам і потрібні. Так, працюємо. Так, беремо наші скибочки, як кажуть, товстошкурий, да, попався кавунчик. Так що обов'язково кожну скибочку чистимо і знімаємо з неї таку зелену шкірку. Ось сюди вона у нас. Акуратненько, не спішіть собі, це все робиться швидко. Обов'язково зрізаємо. Тоненько позрізали і залишились у нас такі скибочки, скажімо так, без шкірки. Обов'язково кожну скибочку чистимо і отак залишаємо трішки-трішки червоненького. Ну, можете зрізати, якщо вам це не подобається, але коли в процесі приготування і вже готового виробу, то цей червоний колір трішки такого цікавішого вигляду придає нашим цукатам. Ось так. Трішки-трішки зовсім залишили. Почистили, приготували і працюємо далі. І тепер кожну скибочку порізали на отакі кусочки. Так, але це не принципово. Можете нарізати ще мілкішими квадратиками.
Кубиками, полосочками, ромбиками, як вам подобається. Можете нарізати, якщо у вас є такий ніж фігурний, да, щоб були такі, у мене, до речі, ніж тут такий, як для нарізки хліба, він більш такий фігурненький, бачите, як пилка, то я нарізала ним. Думаю, буде трішки цікавіше, то беріть, можете фігурками якимись, якщо у вас є для нарізки. Це буде дуже-дуже цікаво. Я нарізала так. А ви, як хочете, так і фантазуйте. Наші скибочки викладаємо в каструльку з товстим дном, в сотейник і в один шар їх викладаємо. Беремо цукор. У мене півтора кіла, тому я беру триста грамів цукру. Ну, на кілограм нам потрібно двісті грамів. І так гарненько-гарненько посипаю цукром. І так викладаю всі шари. Але обов'язково беріть, щоб були у вас бортики височенькі. Ну, так як тортик викладаю. І кожен шар посипаю гарно цукром. Так, все, ця робота вже зроблена. Тепер я залишаю наші скибочки для того, щоб вони пустили сік. Це треба зробити не менше, ніж на дві години. Можете поставити на ніч. Це теж буде дуже гарно, щоб вони пустили сік. Тому накриваємо кришечкою і залишаємо. Пройшло, мабуть, три години, а не дві. Дивіться, наскільки наші скибочки пустили сочок. Ось сюди. Так що тепер уже з них можна готувати цукати. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Будемо обов'язково слідкувати, щоб у нас кожна скибочка була занурена у цей сочок.
І час від часу перевертати і дивитися, в якому ж стані знаходяться наші скибочки. Ну, у мене трішки так я не розрахувала, то в мене вони трішки зверху, але вони зараз проваряться і якби більше е, будуть занурені. То не дуже так і страшно, скажімо так. Не завжди можна все розрахувати. О, і час від часу перевертаємо. Змінюємо також положення ті, що знизу наверх, і все в нас туди зануриться. Довели до кипіння, вогонь трішки збавили і таке на помірному вогні наші скибочки проварюються. І дивимось, наскільки скибочки наші міняють колір, наскільки вони проварюються. Вони повинні стати більш такі прозорі. Ось бачите, видно, що вон, скибочка не зелена, а вже така прозора. Тоді ми її, ось видно добре, бачите? Тоді ми її виймаємо і кладемо вже на сушку. Ось які гарненькі. От тут нас гарно дуже видно. І так, так робимо далі. Стоїмо над нашою ємкістю, нікуди не відходимо, перевертаємо скибочки, розвертаємо, міняємо місцями і вже готові виймаємо. Ось такі гарненькі. Все, оці скибочки у нас вже готові. Десь їхня готовність приблизно від тридцяти хвилин і більше. Ось такі у нас гарненькі. Так, працюємо далі. Так, а оце ось тут дуже гарно видно, які вони у нас прозорі. Все, отакі у нас цукати. Цукати викладаємо на таку дерев'яну дошку або на піднос.
І ставимо на сушку. До речі, тут нам не потрібна сушарка або дегідратор. Обов'язково треба ставити або на балкон, де у вас гарно провітрюється і сонце попадає. Або, якщо у вас свій будинок, то винести і поставити на сонечко. І за два-три дні у вас цукати будуть готові. І так як вони у нас будуть такі вологі, то обов'язково кожен день перекладаємо їх на інший посуд. І перевертаємо раз у день, обов'язково їх перевертаємо. І так робимо до тих пір, поки вони у нас не підсохнуть повністю. Так, а це вже у нас цукати підсушилися так, як потрібно. Дивіться, які вони гарненькі. А смачні, поки сохли, звісно, я там тягала, куштувала, смакувала. Та в мене ще там сохнуть, то хватить. Дивіться, оце вони вже повністю сухенькі, такі, як нам потрібно. А оце я його розрізала. І он дивіться, який він у нас гарненький всередині. Такі товстенькі, такі, бачите, але смак такий, е, не такий цукровий занадто, да, такий легенький, солодкуватий. І коли смакуєш, ну, така желейка, да, але натуральна, смачна. А добрі які, то я вам рекомендую приготувати такі цукати. До речі, їх обов'язково потім складаєте у такі пакетики і зберігаєте у морозильній камері. Потім, коли вам захочеться, виймаєте і смакуєте. Друзі, і, будь ласочка, ставимо лайк, пишемо коментарі, також ділимось моїми відео. І бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей!